Мої вітання, пропоную разом зі мною приготувати тушену квасолю з печерицями. Хочу спробувати оцю квасолю, що я замовила по інтернету. Таке горнятко набрала і Зараз за кудись і залишу на ніч настоюватися. Мені не спалося, раненько встала і поставила варити квасолю на годинку, але зараз минуло півгодини, і я хочу спробувати. І вона збільшилася Запланувала її стушити тушити з морквою, з цибулею. І трішечки в мене є в холодильнику печерець. Залишаю, нехай стоїть, буду робити остальні свої дії. Мот, оці цибулю і печерички я обсмарила на пательні. А солю процедила. Добавляю суміш песи, солю, пів пакетика пасти томатної, сметани, велику столову ложку. Ставлю на програму тушкування на пів години. Час підходить до завершення. Добавлятиму кріп, тут у мене він з олійкою, часничок. Така квасоля в мене вийшла. Друзі, це дуже-дуже смачно, ситно і корисно білок натуральний, рослинний.